Так повелося, що завжди комусь щось бажали і в Господа щось випрошували. Та вже не день і не два, і не місяць. Ми вимолюємо в Бога тиші. Ми вимолюємо в Господа спокійних ночей і днів, щоб ми спокійно лягали, спокійно прокидалися, щоб ніч була тихою, спокійною, благословенною, щоб ми не чули вибухів, щоб на нас не падали ворожі ракети, бомби, щоб над нами не літала ворожа авіація. І за це ми постійно молимось Господу. Про це ми постійно в Господа благаємо. І щоразу ми кажемо: на ніч спокійну нас благослови і відверни ворожі ракети, подушка, щоб торкнулась голови, замовкли, щоб ворожі кулемети. Нам ніч спокійну, Господи, даруй і бережи захисників на фронті. Всевишній, я благаю, нас почуй, щоб мир вже показався на горизонті. Світанок нам побачить поможи, і ранок нам дозволь усім зустріти. Усіх нас, Боже милий, бережи, і зрадникам дай милість, щоб прозріти. Дозволь не чути вибухів ракет і поможи ніколи їх не знати. Забути кулеметний рикошет, у сховище вночі, щоб не втікати. Хай місяць світить кожному вікно, а зорі перемогу пророкують, якої ми чекаємо давно, яку захисники усі гаптують. На ніч спокійно нас благослови, та й вбережи життя й домівки наші, нас захисти від вбивчої Москви, щоб горем не наповнювались чаші. Господи, вислухай наші благання.
Благаю, прости нас грішних, змилосердися над нами грішними. Вислухай молитву і благання кожного. Вбережи нас, захисти нас, допоможи нам здобути перемогу. Допоможи, щоб вранці всі прокинулися в своїх домівках. Нехай кожного з нас цілує ангел-охоронець, а не ворог своєю зброєю.